Доброго дня! І сьогодні я рада вас вітати в своїй рубриці п'ятнадцять хвилин для того, щоб почути себе. Минулого разу ми з Юлією Малихіною розповідали вам про запити, з якими приходять до нас клієнти. І розповідали вам деякі невеличкі ситуації, які ми розбирали на своїх зустрічах. Але потім ми домовилися, що, мабуть, зустріч з реальною клієнткою буде цікавіше подивитися вам, ніж наші розповіді. Отже, сьогодні я запросила до себе в гості свою клієнтку Юлію.
Доброго дня, Світа, дуже рада тебе бачити.
Юля, я сьогодні приготувала тобі багато запитань. <laughs> І перше, з чого я хочу почати, це, звичайно, згадати нашу першу зустріч. І мені цікаво, як же ти відважилася прийти до мене на першу сесію? Пригадай, будь ласка.
Я зрозуміла, що частину моїх ідей я не можу а, організувати. І для цього мені потрібен був фахівець, який мені допоможе побачити, як найкращим чином це мені зробити.
Тому що як найкращим чином це і є початок кожного запиту, з якого починається сесія у коуча. І, до речі, я підняла свій зошит, де я записую всі запити своїх клієнтів, з якими ми працюємо. І твій запит на ту першу сесію був, як я можу найкращим чином за місяць прийняти всі свої ідеї і втілити їх в життя. Чому саме цей запит, Юль?
Тому що я не знала, як організувати свій творчий підхід до своїх ідей. І так як людина з логікою, я хотіла зрозуміти для себе план і структуру, як це мені найкращим чином для мене зробити.
Дякую, Юля. Я пам'ятаю ту нашу зустріч, вона була така дуже-дуже плідна. І ось мені цікаво, який саме інсайт ти винесла для себе з тої першої зустрічі, якщо ти, звичайно, пам'ятаєш.
Так, я пам'ятаю, я вийшла і отримала підсказки, над якими я повинна була подумати, що мені зробити і як це втілити, і які особисті мої прагнення, особисті мої вміння можуть мені допомогти це.
Це була у нас з тобою індивідуальна зустріч, але я хочу згадати ще і групову, груповий тренінг, на який ти до мене прийшла. І це був тренінг, де я використовувала техніку Grow і поєднала її з малюванням мандали. Але поки що питання таке, як тобі різниця між індивідуальною сесією і груповим тренінгом?
Так, це був чудовий досвід.
Групова сесія – це зовсім інше, ніж те, що ми робили з тобою особисті. На груповій сесії ми були всі дівчата і всі різні. І цей був досвід для мене. Я дивилась і в себе, і на різних людей. І як у кожного якесь питання від душі йде, чи якось хтось там дивиться. Я зрозуміла, що ми всі, я підтвердила даже, зрозуміла, що ми всі різні, і для кожного свій етап. Це був досвід праці з різними людьми, з різними жінками, вік, погляд, професія, їхні прагнення в житті. Це для мене як для радника був досвід, що я роблю правильно. Чому? Бо всі люди різні.
Так, дійсно, всі різні, і група, вона е, завжди підсвічує якісь моменти. Да? Ось ти собі обираєш якусь тему, з якою ти працюєш, але хтось поряд з тобою працює з іншою темою, яка і тобі теж цікава, і ти нібито ще проробляєш ту тему, яка е, опрацьовується іншими людьми.
Так, е, ти права, Світлано. Чому? Бо я якби ще одну фразу закріпила, закріпила, мабуть, у себе в своєму житті. Чому? Одна зустріч, один досвід може змінити твоє життя. І це було те, що маленькі кроки я збираю, підсвічую собі, я працюю над собою, над своїми прагненнями, бажаннями. Це ем, ти щось записуєш, щось побачила, щось помалювала. Це якісь такі моменти в житті.
Е, я, Юлічка, дуже пам'ятаю твою мандалу, тому що вона була е, незвичайною, і вона показала якраз от стадію фрагментації. Що це таке? Розповім пару слів. Це коли у людини багато ідей, ці всі ідеї, вони наповнені вже життям. Але вони, знаєте, як пазлики, лежать на столі розрізнено, а ось е, треба з них скласти картинку. І саме ось це називається стадією фрагментації. І Юліна мандала на е, цьому груповому занятті, вона якраз це і показала. І ось у мене питання до Юлі тепер. Е, А що тобі, саме тобі, дало малювання ось цієї мандали? Що ти зрозуміла після того, як ми з тобою проговорили про ось цю стадію, яка є зараз в твоєму житті?
Коли я е, намалювала цю мандалу, я зрозуміла, як примінити мені мою логіку. І зрозуміла, що треба опиратися на якусь ідею і логічно її строїти, а складати.
Складати.
Бо якщо я б взяла одну творчу ідею і її логічно роз, ем, зробила їй шлях втілення, то вже інша е, давалась мені легше.
Так, це і є той досвід, позитивний досвід, який ми отримуємо, і потім на нього можемо спиратися і його втілювати в інші свої ідеї.
Так, і я зрозуміла, що десь мені не вистачає якихось навичок, десь мені е, треба більше уваги приділити таким моментам. Я зрозуміла і сос- е, составила собі план цілей, чого я хочу.
Супер. Мені здається, що тоді ця групова робота дала тобі, ну, достатньо такі вагомі кроки в розумінні твого професійного шляху.
Так, е, я побачила, які ідеї до мене приходять, які пропозиції до мене приходять, і як я їх можу втілити вже в те, що я роблю.
Фінансист, і що у тебе взагалі все побудовано на логіці, на структурі. А що тобі дали ось ці метафоричні образи, які ти створювала на зустрічах наших?
Це дало мені впевненість, е, це дало мені, е, як я можу втілити деякі ідеї, які я вважала своєю творчою натурою. Але я зрозуміла, що вони зараз мені допомагають в моєму прагненні і зростанні.
Ну і як завжди, в кінці коуч-сесії <laughs> я питаю, які кроки ви зробите в найближчий тиждень. Але в нас зараз не коуч-сесія, але про кроки я все ж таки запитаю. Які кроки ти зробила в просуванні себе після наших зустрічей?
Я зрозуміла, е, де мої сили, де моє бачення, і зрозуміла, що жіноча сила допомагає іншим жінкам. На сьогоднішній день я організовую воркшопи, а, займаюсь менторингом, щоб всі жінки зростали і зрозуміли, чого вони хочуть.
Юлічка, я дуже дякую тобі, що ти прийшла сьогодні, що ти поділилася своїм досвідом, що ти так щиро розказала людям, жінкам про те, що до коуча ходити не страшно, що це навіть корисно. І я сподіваюся, що головну ідею ось цього проєкту п'ятнадцять хвилин, щоб почути себе, зараз ти підтвердила. І головне – це просто дозволити собі зробити перший крок.
Дякую тобі, Світлана. Е, Цей досвід е, для мене, який дав мені опору, розуміння е, і сили. Десь мені підсвітив те, що я вже маю, і на що я можу спиратися.
Але я зрозуміла, якщо ти хочеш, ти знайдеш те, що ти прагнеш.
Сто відсотків, Юль, я з тобою згодна. І ще хочу сказати, що ну, ніхто не буде суперечити, що найціннішим ресурсом для будь-якої людини є час.
Так.
І сьогодні я дуже тобі вдячна, що ти частинку цього ресурсу подарувала мені, моєму проєктові. Я хочу подарувати тобі цей сертифікат на гру «Колесо життя», яку я проводжу офлайн, і буду рада бачити тебе на ній. Ти можеш прийти індивідуально цю гру, а можеш почекати, коли я буду організовувати її для кола жінок, і прийти туди. Сподіваюся, що вона ще допоможе тобі.
О, Світлана, ти вчасно. У мене є ще ідея, а, і я думаю, я думаю зараз над нею, і як її впровадити в життя. І вже досвід показав, що я після ваших коучів е, в різній формі знаходжу рішення, і в мене вистраюється якась покрокова інструкція. Так що я залюбки скористаюсь цим. Дякую.
Дякую, Юль.